Доброго дня! Сьогодні у нас колода Magical Hours. Це колода чарівних годин або часів. Автор колоди у нас а, так, Cecilia Lattari і художниця Fabiana Belmonte. Ми маємо ось такий великий бокс, він дуже важкий, а, дуже такий гарно зроблений. Видавництво ю ес Games, і це зіграло певну роль в тому, щоб ця колода була в мене. Тому що ю ес Games завжди робить дуже якісні карти Таро, дуже якісні коробки, і їх навіть просто приємно брати в руки. А, велика коробка, десь шістнадцять на дванадцять сантиметрів, яка в нас вміщає сімдесят вісім карт та книжку супровід. Дивимось, у нас є така оп, магнітна застібка, класно зроблена. Ось така книжка. Книжка в нас так, на сто, сто двадцять вісім сторінок. Як ми бачимо, дуже гарний папер, він не ламінований. Старші аркани у нас на великих таких, на повний лист папіру, паперу. Так, повноцінна, повна кольорова книга. Зображення, да, старших арканів на всю сторінку. Молодші аркани у нас ось такі також кольорові. Досить ємкий опис карт, як ви бачите, да? І я завжди рекомендую а, почитати, вивчити, що вам автор хотів сказати. А, також на старших арканах ми бачимо час. Час і пораду. Це дуже цікаво, особливо для новачків, які тільки прийшли в Таро. Це буде такою підказкою. Да? Колода в нас а, вийшла в двадцять п'ятому році. Як я знаю, одразу завоювала серця прихильників Уейта. Також ми бачимо декілька розкладів. Да? Для новачків буде цікаво, цікаво розклади для ворожіння, але все тут у нас на англійській мові на одній. Ось така книжка, м'яка обкладинка. Дивимось далі. А далі у нас треба виколупати. Ось така ще одна коробочка, ну так, щоб не мало.
Дивимося, що ми тут маємо. Ми маємо карти досить великі. Ось такі. Рубашка, сорочечка дуже красива, але карти ламіновані, і це буде визивати складнощі для відео, для роботи по відео, бо вони можуть відблискувати. Рубашка у нас симетрична, тобто ми будемо одразу розуміти, що колода передбачає роботу як на прямих, так і на перегорнутих картах. Так, далі. Давайте з вами роздивлятись вже карти. Я маю надію, що вам гарно видно. Е, карти взагалі-то чарівним чином вони сфокусовані на природньому чаклунстві, на жіночій силі та світовому часообігу. Аркани рухаються за сонцем, да? За місяцем. Старші аркани пов'язані з чотирьохгодинним рухом часу в добі. А жезли в цій колоді символізують світанок, пентаклі – денний час, кубки – вечір та сутінки, а мечі вказують на ніч. Кожен аркан дає також образи рослин, досить такі великі, да? Рослин, квітів. Ми бачимо, коли та чи інша квітка більш активна та відкрита до сонця чи до місяця. Автор зображень відтворила ідею арканів через штучний інтелект. Ну, через це я трохи сумнівалася, бо я більш люблю такі авторські справжні малюнки. Але, як ми бачимо, використавши стокові зображення, таки вийшло досить таки цікаво, приємно. І зображення вони такі глибокі. Це колажна колода, що буде надихати своїх власників бути ближче до природи, до своєї сутності, до відчуття себе частиною великого Всесвіту та задуму Творця. Для дівчат, для жінок це явно така дівчача колода, да, які тільки вступають на шлях передбачень та магічних практик, колоду рекомендую протестувати. Чому? Тому що якщо ви з нею потоваришуєте, то це буде унікальний інструмент для встановлення часу. Або в питаннях таро, тобто передбачення, да, якісь консультації клієнтам, да, або для магічної роботи, для проведення певних магічних робіт. Тому що, як я вам показала, тут вказаний навіть час. А, що ще цікаво? Можливо, ця колода, вона буде корисна для новачків, відьмам, практикам, тобто справжнім майстрам з досвідом. Такі шпаргалки вони вже не потрібні. От реально. А, бо в них є свої такі напрацювання. Для досвідчених тарологів, да, практиків, ця колода може працювати просто під настрій чи прикрасити колекцію. Не обов'язково на кожній колоді працювати. Можливо, ця колода буде просто для гарного настрою, для того, що ви маєте можливість відпочити очима від своєї, припустимо, класики. От як я оцю колоду зачепила, да, три з половиною роки тому, так вона в мене і кожен день працює. Але іноді треба відпочити. А що ще тут цікаве? Цікаво те, що вам обов'язково потрібно знайти час і все ж таки перекласти книгу «Путівник». Бо там завжди є такі маленькі деталі від автора, які ви, як новачки, можете не помітити. І для досвідчених тарологів також непогано для себе розширення можливостей передбачення або розширення свого кругозору. Естетично карти дуже приємно відчуваються, не напружують кольорами. Карти досить такі щільні, досить товсті, приємні на дотик. Якась є певна легкість у малюнках і легке фантазування образів. Да? Карти начебто трохи заспокоюють. Можливо, навіть ці карти використовувати для медитативних практик, програм чи для релаксу. Але це точно не важка артилерія, і це більш схоже на дитячу казку про дорослі речі. Вона казкова, фантазійна, ілюзорна, місцями, ну, дуже далека від реальності. Да?
Чомусь магію е, звикли зображувати або феєчками, які, извините, какають зефірками, чи навпаки, мерцями та демонами, що прям поїдають малюків. Ну, завжди йде такий трохи розброс. Тому для роботи я завжди використовую класику, бо в ній нема перекосів. Колода, ось саме ця Magic Horse, вона ніжна, вона заспокоююча. Колода, яка, знаєте, вона запевняє людей а, про силу добра і справедливості, про існування чарівної палички. Також запевняє в тому, що кожен має внутрішній безмежний потенціал до здійснення бажань. Десь воно так і є. Колода про взаємозв'язок людського і природнього. Про те, що Всесвітом і усіма нами керують цикли часу. У просторі, наприклад, у житті, у ситуаціях. Знаєте, як ото є фраза Соломона, і це також пройде. Так і тут. Ви бачите, що вона навчає гарній ідеї, що всьому свій час. А соняшник, він відкривається сонцю, а дурман та мандрагора – місяцю. Колоду рекомендую для роботи з такими, знаєте, знервованими, тривожними клієнтами, бо на вигляд усі карти, вони дуже приємні і позитивні. І, як завжди, я наголошую, що я не згодна, а, знаєте, з таким загальносприйнятним сегментуванням чи відокремленням колод по сферам. Я вважаю, що будь-яка колода у руках справжнього майстра відповідає на будь-яке питання будь-якої тематики. Колоду краще підбирати під настрій свій чи під тип характеру вашого клієнта. Про це все я розказую на своєму курсі. В мене є і базовий, і повний курс, да? І ви можете записатись або на моєму офіційному сайті, або в Фейсбук, або в Інстаграм. А зараз, прямо зараз, не відкладаючи, напишіть, будь ласка, ваші враження про колоду, да? Ваші враження про ось ці аркани, який вам сподобався найбільше. Да? Буде цікаво. А також напишіть, в кого вона вже є в роботі, хто що на ній дивиться, хто чим задоволений. Дякую всім, чекаю на ваші вподобайки.